Мене звати Джамаль Михайло, я з Севастополя. Ну, в нас був сімейний бізнес, будівництво, готельний, ресторанний і непогано розвивався, скажімо так. Територіально це все Севастополь. Масштаб, ну, досить, досить пристойний, да, там пансіонат на 1500 місць, мотель на 30 номерів, здається, там на 60. Це все в Севастополі, там ще один готель невеличкий, там на, здається, 18 номерів, столове на 300 місць, два ресторанчика по 200 місць, пляжний клуб невеличкий. Я виїхав 9 березня 2014 з Севастополя і більше туди не повертався. От, я відкрив скейт-парк спочатку в гідропарку, потім купив ділянку тут, в Крюківщині, і перевіз скейт-парк в Вишневе. Відкрили в Вишневому, потім з братом купили ділянку під Кримський квартал. Ну, там складніше були процеси, але там ділянка під Кримський квартал. І в 16-му ми розпочали будівництво Кримського кварталу, в 19-му завершили там 30 будиночків. Після 19-го я вже окремо свій Mallorn запустив, а вже в 20-му чи 21-му році я купив ділянку під Херсонес і зараз будую Херсонес. Всі проекти, так чи інакше, у всіх проєктах я відрізняюсь від інших там забудовників, я ще й не всім продаю. Я обираю, хто в мене буде жити, хто в мене не буде жити. Якщо у людини немає чіткої проукраїнської позиції, вона тут точно жити не буде. Я для себе прийняв рішення, що я однозначно буду повертатися в Крим. Там дуже багато роботи, там дуже багато потенційно перспективних напрямків для бізнесу. Розбудова території комфортного життя – це буде одним з потенційних магнитів для того ж IT-сектору. Це може стати магнитом, а коли виникає якась концентрація людей, чому не перенести офіси якихось компаній до Криму? Треба буде там збудувати там Київський квартал, Чернігівський квартал, Львівський квартал, і все це має бути там на проспектах Шухевича, на проспектах Степана Андрійовича. І це також неймінг насправді дуже велике значення має. І ці речі мають бути там створені. Ну, я маю певний досвід, тому я хочу його там втілити.